Новий різкий поворот війни у Сирії. Як Ердоган пішов проти Путіна?
Решил, что раз политический процесс не идет, надо его подвинуть.
Що означає для Кремля втрата єдиного порту в Середземному морі?
Для Росії це є останній форпост на Близькому Сході.
Та як це може змінити хід російсько-української війни?
Придется сдать какой-то фронт.
На цих кадрах повстанці женуть сирійською пустелею у напрямку міста Хама. Далі Хомс і відкритий шлях на столицю Дамаск. Перед тим опозиційні війська захопили кілька десятків населених пунктів. І головне, друге за розмірами місто Алеппо.
Силы оппозиции взяли под контроль сначала основной автобан, это М05, это соединяет самый юг Сирии, где Дамаск, до самый север Алеппо. Это чтобы уже перерезать все пути снабжения. Они взяли под контролем аэропорт и несколько военных пром, которые были под контролем режима по производству боеприпасов.
Також повстанці взяли під контроль тамтешню резиденцію президента країни Башара Асада.
اوه لا، هاي الغرفة الماستر وهي الجاكوزي تبعه.
На цих кадрах люди у формі блукають розкішними кімнатами палацу. А це вже захоплений офіс російських радників у військовому коледжі Алеппо із триколорами та світлинами Кремля на стінах. Самі російські військові дипломати накивали п'ятами. Спочатку з Алеппо, а тепер вже й з Дамаску. Та під загрозою дещо більше – те, що може позначитися на боєздатності Росії не лише в Сирії.
Для Росії це є останній форпост на Близькому Сході.
Чому і що може втратити федерація, розповім трохи згодом. А поки про те, що взагалі відбувається.
И это первая серьезная победа для оппозиции над режимом Асадом за 10 лет.
Громадянська війна в Сирії знову перейшла в активну фазу. Різнорідні повстанці, які донедавна діяли окремо, об'єдналися в коаліцію на чолі з Хаят Тахрір аш-Шам і пішли захоплювати підконтрольні уряду Башара Асада території.
Північ Сирії, провінція Ідліб, вона знаходилась під контролем протурецьких сил, антиасадовських сил. Це Вільна армія Сирії і сирійська національна армія, плюс Хаят Тахрір аш-Шам. В принципі, джихадісти – це сунітське утворення, салафітське, в склад якого входять і брати-мусульмани, і бувші представники Аль-Каїди.
На іншому боці барикад режим Асада з поплічниками Іраном і Росією. Та обоє нині не в найкращій формі. Іран із союзником ліванською Хезболою під ударами Ізраїлю.
А всі військові сили Росії кинуті на наш фронт.
В свое время, в таком случае, срочно перебросили бы подразделение группы Вагнера. Проблема в том, что Вагнера как такового больше нет. И часть из выходцев из Вагнера, которые еще сохранили структуру, работают в Африке. В самой Сирии их уже нет. И то вооружение, которое они там хранили размером на бригаду, тоже, в принципе, распилили.
А тепер дамоклів меч навис і над російськими силами у Сирії. Більше того, під загрозою опинилися стратегічні військові бази.
Единственный у Путина, единственный, самый главный успех был его получить свои военные морская база, это именно в Тартус, в Сирии. И вторая база, военная воздушная, Хмеймим, недалеко от Латакии.
Втрата Тартусу може стати справжнім ударом під дих для Путіна.
Це єдина база в Середземному морі, яка була проміжна між Чорноморським флотом, Середземним морем і вихідом в Атлантику. Це дуже-дуже стратегічно серйозний об'єкт. Зараз, якщо Росія це втрачає, вона втрачає не тільки вплив на Близькому Середньому Сході, а вона і втрачає свою присутність і можливість забезпечення військово-морських сил в Середземному морі.
На Тартусі перебували ракетні фрегати «Адмірал Горшков» і «Адмірал Головко», що мають по 16 ракет типу «Калібр», ракетний фрегат Чорноморського флоту «Адмірал Григорович», підводний човен «Новоросійськ» і танкери. Та, судячи із супутникового знімку, флотилія вже втекла. А тепер найцікавіше, хто за усім цим стоїть. Схоже, основний вигодонабувач – Туреччина. І йдеться не просто про збільшення її регіонального впливу.
Эрдоган хочет больше. Хочет, чтобы была смена власти в Дамаске. Там стали, в лучшем случае, конечно, протурецкие силы или протурецкий президент, или протурецкое правительство. Это в лучшем. А в худшем убрать Асад и вместе определить будущее Сирии, но в таком контексте, в котором Сирия попадает в орбиту влияния Турции.
Видимо, Эрдоган решил, что раз политический процесс не идет, надо его подвинуть военным путем, руками, как минимум частично, либо полностью подконтрольных ему вооруженных группировок.
Реджеп Ердоган скористався слабкістю Путіна і, певно, вирішив вичавити його з Близького Сходу, адже хоче сам вести цю геополітичну гру.
Він дає сигнал західним союзникам, в першу чергу по Північно-Атлантичному альянсу, американцям, що він може, в принципі, навести порядок на цій території і привести все до знаменника.
Цікаво, як на цьому тлі президент Туреччини провів телефонну розмову із кремлівським диктатором і запевнив, що зробить усе можливе для відновлення спокою в країні. Дотепно. Як поставиться Захід до успіху повстанців, поки інтрига. З одного боку, США підтримують курдів, частина з яких доєдналася до антиасадівського руху. З іншого, Хаят Тахрір аш-Шам визнана терористичною організацією. І це великий ризик для регіону.
Офіційно усі великі геополітичні гравці від причетності відхрестилися. Та головне, що далі? Наскільки ймовірне повалення режиму Асада? Експерти кажуть, зараз все залежить від союзників уряду, в першу чергу Ірану.
Чем больше и чем быстрее сил он туда сможет перебросить, тем, возможно, ему удастся больше стабилизировать ситуацию.
Утім, головне для нас, чи ослабить поновлення війни у Сирії Росію? І відповідь однозначна.
Поражение Путина там, сейчас его поставило, или этот фронт в Сирии ставило Путин на шпагат. И он уже не может, его не хватает ни сил, ему придется сдать какой-то фронт, чтобы спасти второй фронт. Он хочет сесть за столом переговоров как победившая сторона. А теперь представьте, если он будет уже проигравшая сторона, но в другом фронте. Если он проиграет войну в Сирии, и неважно перед кем, тогда он тогда будет совсем по-другому вести себя в Украине.
Це витиснення, конкретне витиснення Росії з регіону Близького Середнього Сходу і повне нивелювання впливу Росії взагалі на регіональні проблеми Близького і Середнього Сходу. Втрата цих двох об'єктів і втрата режиму Асада – це, в принципі, величезна геополітична поразка Російської Федерації.
Український фронт, звісно, залишиться для Росії пріоритетним, і вона навряд чи перекидатиме сили на Близький Схід. Утім, якщо російські війська там будуть розбиті, це суттєво вплине на імідж Путіна. Цього разу не лише в світі, а й всередині країни, та забезпечить деморалізацію військових, що воюють вже проти українців. Алла Чіш, «Факти тижня», ICTV.